Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одного з найвідоміших акторів сучасності – Леонардо Дікапріо. Він став іконою Голлівуду завдяки своїй талановитій грі, харизмі та багатогранності ролей. У цьому відео я зібрав для вас 10 захопливих і маловідомих фактів про Леонардо Дікапріо, які відкриють його з несподіваного боку.
Факт перший. Ім'я на честь митця. Леонардо Дікапріо отримав своє ім'я завдяки випадковості. Його мама була вагітна та розглядала картину Леонардо да Вінчі, коли він вперше штовхнувся. Вона вирішила, що це знак, і назвала сина на честь великого митця. Факт другий. Складне дитинство в Лос-Анджелесі. Хоча сьогодні він живе в розкоші, дитинство Лео було непростим. Він виріс у неблагополучному районі Лос-Анджелеса, де часто бачив злочинність і наркотики. Цей досвід зробив його сильнішим і допоміг краще розуміти різних персонажів, яких він згодом зіграв. Факт третій. Перші ролі в рекламі. Ді Капріо розпочав кар'єру не з великих фільмів, а зі зйомок у телевізійній рекламі та невеликих серіалах. Саме ці ролі допомогли йому увійти у світ кіно та здобути перших прихильників. Факт 4. «Титанік. Квиток у вічність». Фільм «Титанік» зробив Леонардо справжньою світовою зіркою. Після виходу стрічки у 1997 році він став кумиром мільйонів підлітків, а його персонаж Джек Доусон назавжди закарбувався в історії кіно. Цікаво, що актор спочатку вагався щодо цієї ролі. Факт п'ятий. Відмова від культових ролей. Леонардо відомий тим, що відмовлявся від багатьох ролей, що згодом стали культовими. Наприклад, він міг зіграти Люка Скайвокера у нових епізодах «Зоряних війн» або Людина-павука, але вирішив іти своїм шляхом. Факт шостий. Співпраця з Мартіном Скорсезе. Одним із ключових партнерів Ді Капріо у світі кіно став режисер Мартін Скорсезе. Разом вони зняли низку успішних фільмів, серед яких «Авіатор», «Острів проклятих», «Вовк з Уолл-стріт». Їхній тандем часто називають одним із найсильніших у Голлівуді.
Факт 7. Екоактивіст світового масштабу. Леонардо активно займається захистом природи. У 1998 році він створив фонд Леонардо Дікапріо, який фінансує десятки проєктів із захисту довкілля. Він виступає на кліматичних конференціях та навіть знімав документальні фільми про екологію. Факт 8. Довгоочікуваний Оскар. Хоча Леонардо вважався одним із найталановитіших акторів свого покоління, довгий час він залишався без головної кінопремії. Лише у 2016 році він отримав свій перший Оскар за роль у фільмі «Легенда Г'ю Гласа» The Revenant.
Факт 9. Улюблене хобі – колекціонування мистецтва. Ді Капріо є великим шанувальником живопису. Він колекціонує картини відомих художників, серед яких роботи Сальвадора Далі та Жана Мішеля Баскіа. Факт 10. Благодійність понад усе. Леонардо Дікапріо жертвує мільйони доларів на благодійність. Він допомагає жертвам природних катастроф, підтримує освітні програми та активно бореться за збереження океанів. Його діяльність робить його не лише актором, а й справжнім громадським діячем. Ось такі вражаючі факти про Леонардо Дікапріо. Його історія доводить, що навіть вирісши в складних умовах, можна досягти світового визнання, залишаючись вірним своїм принципам. Якщо вам було цікаво, обов'язково подивіться наше попереднє відео про Андрія Шевченка. Там теж є чим здивувати. Хорошого всім дня! Слава Україні!